У Росії не вистачає техніки для ведення війни проти України через значні західні санкції. Про це повідомили в Мінфіні Сполучених Штатів.
Говорится о том, что Украина смогла подготовить на западной технике, причем это все расписано достаточно подробно.
Санкції та експортний контроль щодо Росії позбавляють її матеріалів для війни. Санкції вже сильно вдарили по російській армії, оскільки в неї почались великі проблеми з військовою технікою. Обмеження ж цін на російську нафту у розмірі $60 за барель перетворює профіцитний бюджет Ерефії на дефіцитний. Санкції та експортний контроль змусили Росію звернутись до Ірану та Північної Кореї за військовим спорядженням та матеріалами, а Сполучені Штати роблять необхідні кроки, щоб припинити ці постачання.
Надо ставить вопрос на высшем уровне Зеленскому. Дорогие друзья, вот вы дискутируете.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.